Гасали п'яні по нічному Ужгороду на «Мерседесі» та поводились агресивно. У ніч з суботи на неділю патрульним довелось втихомирювати компанію чоловіків-іноземців. Повідомлення від перехожого про чоловіка, який на підпитку намагається сісти за кермо на проспекті Свободи, ужгородські патрульні отримали о третій ночі. Заявник, який знімав усе на відео, повідомив, група чоловіків галасує та вживає нецензурну лексику.
Я тебе сейчас сломаю твою лицо.
Прибувши на місце, поліцейські почали втихомирювати компанію і запропонували водію пройти тест на алкогольне сп'яніння. Драгер показав нуль сорок шість проміле. Це у понад двічі більше максимально допустимої дози. На водія патрульні склали відповідні адміністративні матеріали, зокрема за керування у стані алкогольного сп'яніння.
Прибувши на місце події, патрульні виявили вказану заявником особу і запропонували їй пройти тест на стан сп'яніння, на що чоловік погодився на місці на спецприладі «Драгер». У підсумку тест виявився позитивним – нуль сорок шість проміле.
Оскільки під час власне спілкування з поліцейськими він чинив їм супротив та лаявся нецензурною лексикою, паралельно, крім сто тридцятої статті за Кодексом України про адміністративні правопорушення, було відкрито також, було зареєстровано е, подію як дрібне хуліганство, тобто стаття сто сімдесят третя Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі вирішується питання про подальше перебування цієї особи в межах України.